Всім привіт! Мене звати Іра і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні буде святковий новорічний DIY, те, що ми з вами дуже любимо. Тому запрошую до перегляду трьох ідей ялинкових іграшок у вигляді будиночків із доступних матеріалів. Для основи першої іграшки буду використовувати картон від коробки. Малюємо на ньому розгортку будиночка. Для початку 4 квадрати зі стороною 6 см, впритул один до одного. Тепер на верхній грані другого та четвертого квадрату ставимо відмітки посередині, тобто на 3 см. Від них малюємо лінію вверх довжиною 3 см і з'єднуємо сторони з вершиною цієї лінії так, щоб вийшли трикутники. Розгортка будиночка готова. Пройдемося ще раз по розмірах, щоб ви могли з легкістю повторити. Висота даху 3 см, сторони квадрату 6 см, а трикутника 4. Вирізаємо. Ось така деталь виходить в результаті. Щоб легше було її зігнути, між квадратами робимо неглибокі рівні прорізи та формуємо будиночок. Для низу вирізаємо з того ж картону квадрат зі стороною 6 см. Приміряємо до будиночку. Якщо все підходить, можемо рухатись далі. А далі працює фантазія. Я вирішила обклеїти стіни тканиною. Для цього в секонді знайшла дитячу сорочку в клітинку. Це вийшло набагато вигідніше, ніж купувати нову тканину. Та й екологічніше, тому беріть на замітку. Клеїти буду на клей олівець. Густо наношу його на картон та прикладаю тканину, паралельно розрівнюючи всі складочки. Вирізаємо із запасом в 1 см. Також зрізаємо всі куточки та приклеюємо тканину зі зворотного боку, щоб приховати зрізи. До речі, клей олівець чудово впорався з цією задачею, працювати з ним було дуже зручно. Ось така основа виходить, мені вже подобається. Те ж саме робимо і з квадратом, який підготували для низу будиночку. Склеюємо заготовки між собою. Для цих цілей використовуємо термоклей. Будиночок проклеюю ще й зсередини, щоб міцно зафіксувати стінки. Низ приклеюю, наносячи клей на будиночок і притискаючи до нього квадрат.
Займемося дахом. Для нього вирізаємо прямокутник шириною 8 см та довжиною 12 см. Приміряємо до будиночку і, якщо все влаштовує, будемо декорувати. Для цього обрала білу пухнасту тканину, яка виглядатиме ніби сніжок. Різати тканини такого типу краще зі зворотного боку ножем, а не ножицями, щоб зберегти якомога більше ворсу недоторканим. Відрізаю прямокутник, вичісую відрізані волокна та розрізаю його на дві рівні частини. Знову їх прочісую і приміряю до картону. Приклеюємо так, щоб волокна дивилися в різні сторони. Після цього до зворотного боку приклеюємо залишки тканини і цим самим ховаємо зрізи. Тепер на місці згину шукаємо середину і прибиваємо гострими ножицями дірочку. Беремо ниточку, у мене це червоний вощений шнур, та за допомогою гачка протягуємо його в отвір. Робимо вузлик і підклеюємо кінці для міцності. Для повноти картини я вирішила додати будиночку ще й димар. Беремо для цього відрізок картону довжиною 10 см і шириною 2,5 см. Скручуємо з нього рулетик, в кінці підклеюємо, щоб не розкручувався. Обклеюємо його тією ж тканиною, що і будинок. Ті шви, які буде видно, проклеюю всередину, щоб виглядало охайніше і тканина не осипалася. Коли димар готовий, за допомогою термоклею монтуємо його на дах. Залишилося додати деталі. Із дерев'яного шпателя вирізаю квадратик зі стороною 1 см 7 мм. Приміряю його до будиночку. Це буде вікно. Із тоненьких паличок-мішалочок зробимо двері. Для цього нарізаю одну довгу паличку на три коротші, приміряю до будинку та, якщо все подобається, приклеюю на місце. Додаю невеличкі дерев'яні сердечка, одне на двері в якості ручки, а інше під дах, ніби віконце на горищі. Потім я взяла червону капілярну ручку і нею домалювала деталі. А ще пізніше зафарбувала все білою фарбою, але цей процес не зняла, тому фінальний результат ви побачите трішки пізніше. А поки оформимо інший бік будинку. Зверху із золотого намиста формую віночок та прикрашаю його бантиком.
Двері роблю зі шпателя, але цього разу круглу частину не зрізаю. І куди ж без маленького сердечка. Справа від дверей поставимо ялинку. Для цього склеїла між собою три гілочки штучної ялинки і знизу приклеїла шматочок дерев'яної круглої палички. Наостанок додамо трішки блискіток. Беру лак для волосся, активно ним пшикаю на будиночок та зверху присипаю глітером. Після висихання лаку ті блискітки, які не приклеїлись, можна зняти м'якою щіточкою і знову розбризкати лак на іграшку. Готово! Дивимось на кінцевий результат. Ідея створення цього будиночку прийшла мені перед сном, і я так загорілася швидше її реалізувати, що ще довго не могла заснути, а зранку взялася за роботу. Люблю такі натхненні миті. Наступний будиночок буде дуже незвичним, але від цього не менш цікавим. Для нього нам знадобляться палички. Це можуть бути будь-які гілочки, дерев'яні шпажки чи, як у мене, коріння сосни. Завчасно попереджую негативні коментарі. Я їх не ламала, не копала і не руйнувала ніяким чином дерева, а знайшла, прогулюючись лісом, як і більшість своїх природних матеріалів. Я просто дуже люблю гуляти на природі і ніколи звідти не йду з порожніми руками. Підготовлені гілочки, тобто завчасно помиті і висушені, нарізаю на палички по 6 см. Використовую для цього садові ножиці чи секатор, але і з ними прийшлося докласти чимало зусиль. Загалом нам потрібно 15 гілочок довжиною 6 см. Починаємо формувати будинок. Із 4 гілочок, я обрала найгрубіші, складаємо квадрат і склеїмо його по місцях стиків паличок. Термоклей чудово впорається з цією задачею. Головне гарно його розігріти. Так як я обрала для роботи корінці, а всі вони вигнуті та мають різну форму, то не женуся за рівністю. Мені подобається, що форма будиночку буде чудернацька. Наступні 4 палички приклеюємо по кутах квадрата, перпендикулярно до основи. Тепер із двох патичків формуємо дах трикутником. На ті сторони, де немає трикутників, приклеїмо перетинки між стінами. Наостанок з'єднуємо між собою вершини трикутників. Я для цього приклеїла не одну паличку, а три тоненькі. Цим додала ще більшої родзинки виробу.
Ось так виглядає будиночок на даному етапі. Будемо його фарбувати. Для цього беру білу акрилову фарбу і в один шар покриваю всі гілочки. Після висихання проходжусь наждачним папером, щоб прибрати текстуру від щіточки, та роблю де-не-де надрізи, щоб показати, що в основі дерево, і трішки зістарити виріб. Якщо будете використовувати будиночок як ялинкову іграшку, варто додати ниточку та намистинку. Але я планую зробити з нього підсвічник. Такі будиночки можна робити будь-якого розміру, прикрасити ними підвіконня чи простір під ялинкою. Вони гарно виглядають як по одному, так і вкупі з іншими. Загалом мені сподобався і процес роботи, і результат. А вам як? Пишіть в коментарях. А поки ви пишете, зробимо ще один декоративний будиночок шпаківню. Для його основи використовуватиму втулку від пергаментного паперу. Відміряю 6 см і відрізаю, а точніше відпилюю потрібний шматочок. Це називається, коли придбала пилку і хочеш її якнайшвидше протестувати. Загалом відрізати можна й ножом чи ножицями, якщо використовувати втулку із тоншого картону. Бахрому на краях підрізаємо і підрівнюємо за потреби. Ось така заготовка виходить. Хочу обклеїти її паличками для суші. У мене вже назбиралося їх багато, потрібно пускати в діло. Беру паличку, роблю на ній відмітки через кожні 6 см, не враховуючи розширення і звуження. Розрізаю палички секатором, але колись робила надрізи канцелярським ножом з усіх боків, а потім розламувала. Беріть на замітку і цей спосіб. Коли всі деталі заготовлені, повертаємося до втулки. Обводимо її на картоні та вирізаємо кружечок, який буде виступати в якості дна. Обклеюємо втулку і кружечок крафтовим папером.
Склеїмо їх між собою і починаємо обклеювати паличками. Клейте так, щоб знизу був охайний зріз, а всі нюанси зверху прикриє дах. І от, в розпал роботи в нас пропало світло. Поки клеєвий пістолет був гарячим, я встигла обклеїти основу. Потім попити кави, поробити якісь домашні справи та повернутися до роботи, коли знову з'явилася електроенергія. Тож перейдемо до оформлення даху. Для цього із тетрапаку, це упаковка від молока чи соку, вирізала півколо діаметром 17 см. Посередині вклеюємо петельку зі шпагату та формуємо конус. Приміряємо до будиночку. Супер, мені подобається. Для декору даху буду використовувати дерев'яні шпателі, а точніше їх заокруглені краї. Відміряю по 2 см з обох країв і нарізаю багато таких елементів. На конусі малюю лінію на висоті 1,5 см і приклеюю по ній деталі так, щоб зверху вони утворювали цільну лінію, а донизу розширювалися. Наступні ряди приклеюю в шаховому порядку до попередніх. Для верху розламую палички і приклеюю їх одна на одну. Ось такий дах виходить. Чесно кажучи, вийшло не так, як я задумувала, і переді мною постало питання, як же приховати прогалини між паличками. Врятувала мене соснова шишка. Я розділила її на лусочки за допомогою плоскогубців. Потім кожну деталь підрізала так, щоб з одного боку був гострий кут, і вклеїла в усі прогалини по лусочці. Такий результат мене влаштував. Вийшло навіть цікавіше. Далі нове питання – покривати іграшку морилкою чи ні? Щоб було легше визначитись, я пофарбувала частину шпателя і вирішила, що треба ризикувати. Використовую морилку в кольорі каштан і м'яким пензликом покриваю будиночок повністю, і низ, і дах.
Після висихання об'єднуємо елементи. На нижню частину наносимо клей та притискаємо дах. Слідкуйте, щоб він приклеївся рівненько. Додамо трішки деталей. Приклеїмо круглий відрізок корка, а під нього паличку. Додамо мініатюрний сухоцвіт, штучну ялинкову гілочку, дзвіночки із глини та маленькі шишечки вільхи. Також вільховими шишками я прикрасила верх даху. Трішки затонуємо декор білою фарбою, і будиночок готовий. Яка я щаслива, що мені вдалося зняти це відео. Постійні відключення світла не тільки фізично не дають знімати, а ще й знищують все натхнення. Але на тому й українці, щоб боротися, жити та творити, не дивлячись ні на що. Пишіть в коментарях, яка іграшка сподобалась вам найбільше. Відмічайте мене в інстаграмі, якщо повторюєте прикраси по моїх майстер-класах. Мені завжди дуже цікаво бачити ваші роботи. Підписуйтесь на мій канал, якщо досі цього не зробили, натискайте на пальчик вгору та на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І сподіваюся, що зустрінемося з вами дуже скоро. Пока-пока!